Доброго дня. Обробляємо дим гарматою. Сьогодні у нас 12 вересня. Це вже друга обробка. Ще одна буде через 7 днів. Значить, при обробці дим гарматою обов'язково средства захисту. Значить, перчатки обов'язково потрібно вдівати. Ну, перчатки як перчатки, але обов'язково вдівати противогаз або респіратор. І респіратор не пильовий, а хімзахисту. Значить, чого обробляємо димгарматою? Багато людей скаже, що це дуже шкідливо для пасічника. Звісно, шкідливо, люба хімія шкідлива. Але бачите, ось як пар пішов, він практично назад не повертається, так що пасічник їх особо його не вдихає. Тим більше, що ми вдіваємо захист. Далі чому дим гарматою? Значить, крім кліща варроа, ще є такий акарапідоз, це клещ трахейний. А трахейний клещ ні пластинами, ні біпіном знищити неможливо. Його можна знищити тільки обкурюванням сімей. Значить, перші признаки такого кліща — це багато бджіл, які ползають перед вуликом і не можуть взлетіти. У них тако розтопирені в різні сторони крила. Це значить, що в них присутній трахейний клещ. Значить, розмножається трахейний клещ не в розплоді, так як клещ варроа, а розмножається именно внутрі бджоли, именно в трахеї. І їх може бути там і навіть 100 штук в одній бджолі. Але він так сильно швидко не вбиває, як варроа, бджіл. Він вбиває сім'ю, якщо його велика кількість, він може жити навіть рік і два. І практично симптомів ви ніяких не побачите. Тому потрібно робити профілактику. Бджол потрібно іноді обкурювати. Для того, щоб убити трахейного кліща, пчелі потрібно лікарство вдихнути. Значить, якщо вона не сильно заражена, там одна-дві, і не сильно у них ця трахея пошкоджена, то бджола буде жити. Якщо їх там більше там сотні в бджолі, то бджола ця, звісно, загине після того, як ми уб'ємо трахейного кліща. Їх там небагато внутрі в сім'ї цих хворих бджіл. Але якщо ви сумніваєтесь, що у вас сильна закліщеність именно акарапідозом, то збирайте підмор 50-100 бджіл, несіть в лабораторію. Якщо в лабораторії вам підтвердять, що дійсно у вас заражено трахейним кліщем, то Значить, в той сім'ї лікуємо ми, матку обов'язково міняємо. Інакше, якщо не пролікувати, матка буде розпространяти далі на остальних бджол. Цей акарапідоз дуже любить бджол молодих, таких, яким 3-4 дня, він дуже його полюбляє. Тому, дивлячись на те, що у нас димпушка — це шкідливий такий механізм для обробки кліща, але він винуждений для того, щоб наші бджоли в зиму пішли не хворі, а здорові. Ну от, якось так.